Як почуває себе дискретна відеокарта від Nvidia? Це в нас GeForce RTX 3050 у такій вимогливій грі, як Hogwarts Legacy. Дивимось по налаштуванням графіки. У нас встановлені ось такі параметри, всі повністю на високому. І ми маємо ось такий геймплей. Графіка цієї гри вражаюча, все ось дуже деталізоване і продумане, скажімо так.
Это село Волшебнику сдает замок Хогвартс, но до сих пор живы ее одно. Не знаю, где Мириам раздобыла этот портал, но уверен, что это напрямую связано с предметом ее поисков.
Кожна травиночка у нас відображається, тіні, відблиски, все на місці. Ось так у нас виглядає геймплей, 65 до 70 FPS на високих налаштуваннях.
Но там внизу есть тропа. Сюда!
Ну, сэр, зачем вашу супруга вообще искала следы давно утерянной магии?
При тому температура у нас 71 градус, що в принципі є абсолютно нормальним показником для цієї мобільної відеокарти.
Мириам хотела выяснить, как насколько могущественная магия могла просто исчезнуть. Считала, что ее можно было обернуть во благо. Но магия сродни любой другой силе. Все зависит от того, кто именно ею владеет.
Это что, лед?
Нет, тут слишком тепло. Похоже, это какие-то чары. Кто-то хотел преградить нам дорогу. Поглядим, насколько вы наловчились обращаться с палочкой. Сосредоточьтесь на центре.
Навіть у режимі ось таких спецефектів у нас FPS максимально не просідає і ми маємо 60 кадрів.
Таких сюрпризов я не ожидал.
Тобто висновок: гра Hogwarts Legacy і 3050 абсолютно сумісні. Якщо ви шукаєте ноутбук для того, щоб грати у цю гру, ми з радістю підберемо найкращий варіант для вас. Звертайтесь, будь ласка, у Директ, ми чекаємо на вас.